Давайте поговоримо про неносибельні речі. Це речі, які ви одягнете один або два рази, а може, взагалі не одягнете. І причина не в вас, а в тому, що не зрозуміло, на який клімат і на яку погоду розраховані ці речі. Давайте по порядку. Список цих речей очолять светри, футболки. Останні роки вони стали дуже популярними, їх дуже багато можна зустріти в мас-маркеті, але не зрозуміло, на яку погоду розраховані ці речі. Часто в складі там є вовна або мохер. Це достатньо щільні теплі матеріали. Взимку, восени в таких речах буде холодно, тому що рукав короткий, а влітку, в теплу погоду, ви в них просто зваритесь. Коли носити такі речі, в яких кліматичних умовах, особисто для мене загадка. Те саме стосується топів. Зараз дуже актуальні топи з високою горловиною, але часто вони зустрічаються з занадто щільного трикотажа, і незрозуміло, на яку погоду вони розраховані. Те саме стосується трикотажних шорт. Був час, коли вони були супер популярними. Я також не розумію, коли і куди носити такі речі, тому що влітку ці шорти не одягнеш, тому що в них буде жарко, восени в них буде холодно. Тому це такі дуже суперечливі речі, які розраховані точно не на український клімат. Далі в моєму списку будуть замшеві куртки. Тут буде поправочка: якщо ви проживаєте в європейському сухому помірному кліматі, де немає дощів, де така суперкомфортна погода, також ви пересуваєтесь на автомобілі, вас ці поради не стосуються, але якщо ви живете в Україні, маєте базової куртки, яка буде відштовхувати вологу, яка буде захищати вас від вітру, то я не раджу купувати замшеву куртку, тому що це дуже непрактична річ. В дощ, в сніг ви її не одягнете, вона дуже капризна в догляді, тому 100 разів подумайте, перш ніж купувати замшевий верхній одяг. А він зараз дуже популярний, і fashion-блогери всі як один рекомендують вам до покупки замшеві куртки, замшеві піджаки, але подумайте про це. Бажаю вам свідомого шопінгу і вдалих покупок. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!